Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за січень і лютий тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, номер перший і другий. Епіграф. Чи сурмить у місті труба, і народ не злякався б? Чи буває у місті біда, яку не Господь попустив би? Бо Господь Бог нічого не робить, не відкривши своєї таємниці рабам своїм, пророкам. Пророк Амос, третя глава, шостий-сьомий вірш. І ще. І він вилив на них лють гніву свого, і лютість війни. Вона оточила їх полум'ям з усіх боків, але вони не помічали. І горіла у них, але вони не зрозуміли цього серцем. Пророк Ісая, сорок друга глава, двадцять п'ятий вірш. Ще один пророк Єремія. Але я відвідаю вас за плодами діл ваших, говорить Господь, і запалю вогонь у лісі вашому, і пожере усе навколо нього. Пророк Єремія, двадцять перша глава, чотирнадцятий вірш. Я Господь, і немає іншого, немає Бога крім мене. Я перепоясав тебе, хоча ти не знав мене, щоб дізналися від сходу сонця і від заходу, що немає крім мене. Я Господь, і немає іншого. Я утворюю світло і творю пітьму. Роблю мир і роблю біди. Я Господь, роблю усе це. Пророк Ісая, сорок п'ята глава, з п'ятого по сьомий вірші. Розумні зрозуміють, що я пишу правду Божу. А розумний той, хто заповіді Божі зберігає і виконує. Хто ж заповідей Божих не зберігає і не виконує, той безумний і не може цього розуміти. Наш Господь Бог Єгова таємно не робить нічого. Коли перший світ, тобто устрій, порядок правління, винищував, то дав знати про це слузі своєму Ною. Як знищував Содом і Гомору, виявив таємницю свою своєму слузі Аврааму. Коли хотів залишити останок від жидівського віку, послав слугу свого Івана.
А як хоче зоставити останок от християнського віку і створити Царство Боже на землі зо всіх народів і народностей, то об'явив мені, як найменшому й останньому з останніх, в цьому злому, лукавому і перелюбному віці слузі своєму. Свого часу Господь мені сказав, що робить велику зміну на землі. Коли Господь говорив зі мною, тоді я його не розумів і не знав. Мене вабило до себе Святе Письмо. Я читав і плакав, тому що спочатку не розумів того, що читав. Тоді ще я Біблії не мав, тільки Псалтир і Євангеліє. Я про те велике диво, що говорив до мене Господь, розказував багатьом чоловікам різних націй, і один із них сказав до мене: «Купи собі Біблію, читай, то все там знайдеш, що до тебе говорено і що тобі показано». Я тому чоловікові повірив, купив Біблію, читаю і правдивого вічного Бога Єгову знаю. А знаючи Бога, всім людям його розпорядок оголошую. Іншими словами скажу, устави його і присуди його звіщаю. Для чого? Для того, що наш Бог вельми милостивий і хоче, щоб усі люди покаялись і жили. Наш Бог не хоче смерті грішників, хоче, щоб усі люди жили. Я не раз говорю, тобто пишу, те, що є, те повинно все бути до свого часу, бо про те все писали пророки. Так пророк Єремія сказав, хто це говорить, і те буває, чому Господь не повелів бути. Чи не від уст, тобто не з наказу Божого, Всевишнього, приходить біда і благополуччя? Навіщо ремствує людина, яка живе? Кожен ремствує на гріхи свої. Випробуємо і дослідимо путі свої, і звернімося до Господа. Про це читаємо книгу «Плач Єремії», третя глава з тридцять сьомого по сороковий вірші. Бог вічний і незмінний, Він і сьогодні мовить: «Наверніться до мене, говорить Господь Саваоф, і я навернуся, тобто обернуся до вас, говорить Господь Саваоф». Пророк Захарія, перша глава, третій вірш. Як же до нього обернутися?
Наверніться до Його Слова. Бог є Слово Боже. Слово Боже поведе вас до тіла і до духа, до такого духа, який дух був у нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Хто не читає і не виконує Слова, той не може знати Бога. Пророк Ісая навчає так: звертайтеся до закону й откровення. Якщо вони не говорять, як це слово, то немає у них світла. Пророк Ісая, восьма глава, двадцятий вірш. Ще святий Іван повчає: хто говорить, я пізнав його, Бога, але заповіді його не виконує, той неправдомовець і немає в ньому правди. А хто дотримує слово його, в тому істинно любов Божа здійснилася. З цього пізнаємо, що ми в ньому, в Бозі. Перше Івана, друга глава, четвертий, п'ятий вірші. А тепер з'явилася велика кількість різних проповідників, які говорять і вчать, що заповідей Божих не треба сповняти. Ми ж добре знаємо, що закон – це провідник дітей до Христа. Якщо немає закону, то немає гріха, бо законом пізнається гріх. Оберніться до закону Божого, то побачите в собі гріх. А як побачите в собі гріх, то будете каятися. Господь так допустив, що всі люди згрішили, щоб усіх помилувати, щоб ніхто не хвалився своєю праведністю. Ніколи не буде єдності, якщо люди не звернуться до закону Божого. Ми, свідки Божі, не спонукаємо навернутися до нас, а говоримо: наверніться до закону Божого, то будете спасенні, звільнені від зла. Знайте, що сьогодні день суду Божого. Бог воздає за ділами кожному. Цей день або час дуже довгий, великий, страшний для беззаконників, бо вони всі будуть винищені. Не залишиться від них насіння. Будуть деякі, ніби їх не було. А деякі зостануться для прокляття, поготів вояки і різні провідники. Замість того, щоб покаятися у цей судний день Божий, багато різноманітних лицарів повстало. Кожен із них хоче бути цього дня великим, високим, знатним, благословенним, а виходить навпаки, стає проклятим, бо не зробить так, як каже. Та все мусить збутися, бо так написано.
Поникнуть горді погляди людини, і високе людське принизиться, і один Господь буде високий у той день. Ісая, друга глава, одинадцятий вірш. Хіба сьогодні не так? Скільки за всі часи було підписано розмаїтих міжнародних договорів? Де вони? Порушені, поторощені, а де є які, то й ті зламаються, бо настала пора згинути цьому гидкому світові. А ті різні договори, проєкти, закони видумали великі, високі мужі цього лихого світу. Коли вони їх вигадували, то про них різноманітні газети писали, а тепер і імен їхніх не чути. Всі встидаються своїх несправедливих видумок. І так потрохи все несправедливе зникне з лиця землі. Це значить, що ті всі великі, високі, які сьогодні правлять цим порохнявим світом, не знайдуть місця на землі, бо так про них написано в Откровенні святого Івана. Це значить, не знайдуть згоди із жодним суспільством, чи товариством, чи громадою, бо їх неправда відкриється перед усіма людьми, і їх ніхто не прийме. От що буде тим різним теперішнім лицарям, що несправедливо правлять. Знайте, що Господь вертається, входить у свій народ, бо прийшла визначена пора. Його місце ось де. Оселюся в них і ходитиму в них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Друге Коринтян, шоста глава, шістнадцятий вірш. Ще Бог говорить устами слуги свого Ісаї так: «Я живу на висоті небес і у святилищі, й також із упокореними і смиренними духом, щоб оживляти дух смиренних і оживляти серця упокорених». Про це читаємо пророка Ісаї, п'ятдесят сьомий, п'ятнадцятий вірш. Ото знайте, Бог вертається в свій народ, а його народ – уся чесна працююча біднота. Білошкірі, чорношкірі, жовтошкірі і які тільки є трудящі чесні люди на землі. Настав час для нового світу, устрою, правління. Буде цей світ не комуністичний, не анархічний, не фашистський і жоден інший, але буде визначений Богом, як написано. Царство світу стало царством Господа нашого і Христа Його, і царюватиме повік. Про це читаємо Откровення, одинадцята глава, п'ятнадцятий вірш.
Царюватимуть совість, милосердя, спокій, радість і правда, справедливий суд, любов до Бога, до Його закону і любов до ближнього. А вся гидота, що тепер царює, зникне, пропаде з лиця землі і не буде її. А де ж ви подінетеся, які любите ту гидоту? Розтопитеся, як віск від вогню, і розсієтеся, як дим, як пил од вітру. Це для вас визначено вічним Богом, Творцем. Я сьогодні свідчу всім вам, люди, живим Богом, що не врятуєте ви нічим цього вмираючого, лукавого, перелюбного і несправедливого світу. Немає для нього лікарів, немає і ліків. Не допоможе йому те, що ви їздите і літаєте один до одного, і змовляєтеся один з одним, як би обманути когось. Те вернеться на ваші голови. Не допоможуть вам ні озброєння, ні гази, ні маски, жодні фарби. Бо добіг кінця цей світ, правління, устрій. Так мені сам Бог Ісус Христос відкрив. Знаю, що не повірите, знаю, що зненавидите нас ще гірше, ніж досі. Але оскільки я свідок Божий, то повинен говорити і писати те, що знаю і бачу. Не можу мовчати, бо інакше Господь Бог і мене знищить. І з лиця землі так, що й сліду не залишиться після мене. А як буду говорити і писати, то хоч би тіло довелося згинути, то душа зостанеться жива на вічні віки, як і всіх свідків Божих. Оце є віра наша у Христа Ісуса. Ми виправдовуємося вірою в Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Законом ніхто перед Ним не виправдається. Законом пізнається гріх, а лише вірою. У тому наша праведність, що ми знаємо Бога. Написано: знати тебе є повна праведність, і визнавати владу твою – корінь безсмертя. Премудрості Соломона, п'ятнадцята глава, третій вірш. Ми, свідки Божі, свідчимо, що влада, тобто право Боже, по всі часи.
Бог визначив усьому початок і кінець. Завдяки Його Слову і Його Святому Духові ми, свідки Божі, те все бачимо, що Бог творить долю і недолю, призводить до війни і до миру. Тепер настав кінець цьому світові. Цей світ помаленьку конає. А це для того помаленьку конає, щоб дехто з жителів землі побачив визначення Божі, присуди Божі, плани Божі. А бачать усе те лишень свідки Божі і голосять, що йде суд Божий. Хоч нас, свідків Божих, не визнають за народ, вважають нас нічим, сміттям, але Бог утверджує слова свідків своїх, і коли те станеться і вже стається, то мусять повірити і мусять визнати нас народом Божим. Чому мусять визнати нас народом Божим? Тому що ми знаємо наміри Божі. Хто не знає розпорядку Божого, той не Божий, той невірний. Це вони самі себе назвали вірними. У цей день відкриється, хто Божий і хто не Божий, хто вірний і хто невірний. Віра наша виправдає нас. Ми віримо, надіємося і любимо. А оскільки любимо, то викриваємо світ за гріх, і за правду, і за суд. Буде стид і сором усім, хто не знає Бога, не знає Його розпорядку. Менші будуть безчестя і ганьба тим, які ще живуть за язичницькими обрядами, бо не читають Святого Письма Біблії. Але велика буде неслава і наруга тим, хто читають Святе Письмо, а розпорядку Божого не знають і не хочуть знати. Проповідники різних сект наказують своїм членам, щоб із нами, християнами, свідками Божими, не говорили і до нас на зібрання не ходили, бо будуть відлучати таких. І є такі нещасні члени розмаїтих сект, що бояться з нами в розмову вступати. Я говорю в ім'я Господа до всіх: сходьтеся і майте мир із кожним чоловіком. Бог тільки того й хоче, щоб ми мали мир. Бог хоче всіх людей помилувати. Бог і є мир. Бог – це не якась річ. Бог є Дух Святий. Хоче вселитися в людину.
Святий Павло сказав: хіба не знаєте, що тіла ваші є храм Святого Духа, який живе у вас, і якого ви маєте від Бога, і ви не свої, бо ви куплені дорогою ціною. Отже, прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, які є Божі. Про це читаємо перше Коринтян, шоста глава, з дев'ятнадцятого по двадцятий вірші. Ще раз підтверджую, що цього світу вже ніхто не вилікує. Він захворів смертельно. Цей світ вмирає і вмре навіки. Не говорю вам вигадки мого серця, а кажу вам від Бога. А Бог – це Слово Боже. Так і пізнають люди, що Бог у своїм слові вірний. Святий Іван передав нам такі слова посланого Богом ангела, що показує йому те, чому належить бути. Не запечатуй слів пророцтва книги цієї, бо час близько. Неправедний нехай ще чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Ось прийду скоро, відомщення моє зі мною, щоб воздати кожному за ділами його. Про це читаємо Откровення, двадцять друга глава, з десятого по дванадцятий вірші. Усі пророки Божі звіщали про цей день, час. Пророк Божий Даниїл так написав: «І в дні тих царств Бог Небесний воздвигне царство, яке повіки не зруйнується, і царство це не буде передано іншому народові, воно скрушить і зруйнує всі царства, а саме буде стояти вічно». Книга пророка Даниїла, друга глава, сорок четвертий вірш. Оце сьогодні настала пора для Царства Божого, про яке Він навчив молитися. Нехай прийде Царство Твоє. Тож подивімося на нашого Царя Царів Ісуса Христа й утверджуймо Його Царство на землі. Тоді не боятимемося ні війн, ні революцій, ні бунтів, ні різних страйків і нічого іншого. Нехай бояться ті, що влади хочуть, бо вони нападають один на одного і бояться один одного, і вбивають один одного за владу, як у Росії, в Іспанії. І скрізь воно дійде так, бо люди не хочуть вірити Ісусу Христу і не хочуть Його царства.
А Його царство – це мир, спокій, радість, любов одне до одного. Те їм надоїсть воювати. Мусять покинути ту бійню і мусять прийти до Христа Ісуса, бо так написано. До мене наверніться і будете спасенні усі кінці землі, бо я Бог і немає іншого. Пророк Ісая, сорок п'ята глава, двадцять другий вірш. Читайте Біблію всім, тоді зрозумієте цей день. Амінь.